X сорок сім B – небесний захисник. Війна загострюється, і Україна потребує нових потужних союзників. X сорок сім B або «Привид» – це не просто дрон, це хижак, що панує в небі, це безпілотний бойовий літальний апарат нового покоління. Розкриваємо секрети його неймовірних можливостей. Швидкість блискавки – дев'ятсот дев'яносто кілометрів на годину. Він наздожене будь-якого ворога. Уявіть, що X сорок сім B мчить крізь небо, подібно до блискавки, що розтинає хмари. Його швидкість вражає, роблячи його справжнім хижаком у небі. Дальність польоту до чотирьох тисяч кілометрів. Ніщо не сховається від його пильного ока. Завдяки цій неймовірній характеристиці X сорок сім B може охороняти величезні території, немов орел, що пильно стежить за своїми володіннями. Небесний велетень. дванадцять метрів довжини та дев'ятнадцять метрів розмаху крил. Він затьмарить сонце для ворога. Це не просто дрон, це справжня бойова машина, що вражає своїми розмірами. Його велич нагадує про силу та міць українського народу. Вага двадцять тонн. Справжня бойова машина, що несе смерть ворогам. двадцять тонн сталі та технологій, що готові стерти з лиця землі будь-якого ворога. X сорок сім B – це не просто зброя, це символ стійкості та незламності.